Чого синичка повеселішала. Рано вранці синичка прокинулась на гілці високого ясеня. Подивилась на снігові кучугури, на заячі сліди біля старого пенька. І раптом дзвінко заспівала. Заспівала і здивувалася. Чого мені так весело? Дерева ще чорні, зовсім голі, навіть торічнього жовтого листячка нема. Пташка пурхнула з дупла і полетіла до знайомої горобини, де вона знала, що є ягоди. Вночі вітер позбивав їх з гілок, і тепер вони червоними жаринами горіли на снігу. Синичка наїлася смачних ягідок і знову заспівала. А тоді згадала, що радіти ще нема чого, і розвела крильцями. Чого ж мені так весело? Вітер цілу ніч віяв, ягоди позбивав, кучугури під дерева насипав. Синичка пурхнула на високу берізку, погойдалась на тонких гілочках і знову заспівала. Чого? Чого мені так весело сьогодні? Дивувалась пташка. Треба спитати когось. І вона полетіла на лісову галявину, де птахи завжди збиралися обговорити останні лісові новини. Сьогодні там був справжній пташиний базар. Усі дзвінко щебетали, свистіли, тьохкали і кружляли над чорною смужкою посеред білого снігу. Наша синичка глянула на смужку і теж зраділа. Тепер я знаю, знаю, чого мені так весело. Сьогодні сонечко піднялося вище і народилася чорна таловинка. Я навіть чую, як дзвенить під снігом маленький струмочок. Незабаром весна, всюди буде гарно і весело. І тоді синичка знялася в небо і заспівала найкращу пісеньку, яку тільки знала. Цінь, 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 цінь.